Шановні гравці, вітаємо вас у студії української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3200 розіграш державної лотереї Лотомаксима на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 657 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон комплект кульок номер 3 І ми вмикаємо лототрон. Три, десять, тринадцять, тридцять, двадцять п'ять. Лото максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8132 тисяч розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3 І ми розпочинаємо розіграш Щасти вам. 16. 10. Сімнадцять, шістдесят вісім. Сімдесят два. Сорок один. 22, Тридцять. Шістдесят один. Двадцять два. вісім, Двадцять дев'ять. 24, 47, 49, 80, 13, 79, 55. А тепер вашій увазі виграшна комбінація Кено у порядку зростання чисел. В ефірі 6985 тисяч розіграш державної лотереї. Лототрійка. Тиражна комісія обрала «Аутотрон-А» комплект кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. Один, один п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: один, один, п'ять. Бережіть себе, все буде Україна.